Доброго вечора усім глядачам телеканалу Tysa 1. Щонеділі о цій порі вечірнього ефіру для вас програма «Соціальні ініціативи». В студії працює Євгенія Фанта. Навчатися і ще раз навчатися – так казали класики, так твердять і сучасники. У перший день осені, як і годиться, говоримо про знання і всі його складові. Із уст посадовців почуємо, як країна, та й, зокрема, Закарпаття, готові прийняти дітлахів до освітніх закладів. Що зроблено і що залишається на завтра, доповідатимуть на місцях. Також сьогодні покажемо відеоілюстрацію, як подолати власну немічність. А ще, як завжди, почуєте головні меседжі керманичів держави. Питання номер один із уст чиновників усіх рівнів – готовність до навчального року. Про це говорили у столиці, даючи настанови керівникам місцевих управлінь. Найвищі посадовці переконують, українські школи готові прийняти учнів з 1 вересня. Усі ремонтні роботи у регіонах виконані за міністерським планом. А ще у навчальному сезоні 13-14 років Міносвіти запроваджує новації. Вони стосуватимуться як наймолодших, так і вже цілком дорослих осіб. То що чекає на українських школярів, роз'яснював профільний міністр. Школярі стануть здоровішими та розумнішими. У навчальних програмах Міністерство освіти зробило більший акцент на збереженні гарного самопочуття. Дмитро Табачник також нагадав про зміни в уроках фізкультури, де замість традиційних нормативів будуть заняття рухливими іграми і відсутність оцінок. А щоб усі першокласники почувалися психологічно комфортно, просить учителів нарешті відмовитися від традиційної системи оцінювання першачків.
В перших класах продовжують виставляти оцінки, задавати домашні завдання, чому тримають в деяких школах дітей весь урок за партою. Перший клас – це коли все в радість, а значить гра, посмішка, задоволення.
Готуються школи і до зими. Опалення у закладах полагодили майже на 100%. Практично завершили й капітальні ремонти, облаштували також 1600 теплих туалетів. А з ремонтом харчоблоків та спортзалів план навіть перевиконали. А ще до початку опалювального сезону обіцяють залатати понад 1000 покрівель. Серед недоліків, каже Дмитро Табачник, закриття частини шкіл із кількістю учнів менше 10. Натомість до кінця року мають відкрити понад десяток нових шкільних приміщень. Заклади отримали усі навчальні матеріали.
Тепер питання своєчасного забезпечення підручниками вже не піднімається і не обговорюється. В цьому році вчителі майбутніх других класів отримали можливість працювати з підручниками ще в червні перед відпустками. Такого за роки незалежності нашої держави ще не було.
В профільному міністерстві також посилюють роботу над дистанційним навчанням та інклюзивною освітою. Посадовці заявляють, що їхня мета, аби кожна дитина мала можливості для розвитку та могла у майбутньому знайти своє місце у суспільстві.
Про напрацювання та недоліки у роботі вихователів чи вчителів батьки завжди готові говорити майже без обмежень. Одні нарікають на додаткові фінансові витрати, інші переконані, спільними зусиллями можна досягти більшого. Демографічна ситуація у краї нині вважається стабільною, відтак маленьких учнів щорічно більшає. Утім, освітяни запевняють, до великого напливу готуються уже, впроваджуючи в освітню галузь прозорі механізми і справді якісну освіту. Відтак, перед керівниками відділів освіти усіх рівнів поставили чіткі вказівки для забезпечення та дотримання написаного на папері. До навчального року в області підготували 674 школи, де навчатимуться 153,5 тисячі учнів. У голови Закарпатської обласної адміністрації теж були настановчі слова.
Сьогодні всі заклади освіти до початку навчального року готові. Є здобутки в минулому році, є недоліки і буде поставлене завдання щодо подальшого підняття рівня освіти в Закарпатті. Наша мета – це європейський рівень освіти і знань наших дітей. Однозначно ми сьогодні виходимо на 75% охоплення дошкільними закладами, тобто діти 3, 5, 3-6 років. Ну і 100% 5-6 років охоплені дошкільною освітою. Але це, я думаю, показник треба покращувати, тому що всі діти, батьки, які хочуть віддати дітей до дошкільного навчального закладу, мають мати таку можливість. Навчання ще нікому ніколи не завадило. І не дивлячись на це, що я був також школяром, і мені теж батьки такі робити настанови давали. Але в той же час, повірте мені, кожне знання, яке б воно не було, воно в майбутньому завжди пригодиться сьогоднішньому школяру, а майбутньому професіоналу, працівнику, чи вченому, чи медику.
Що ближче 1 вересня, то переконливіше звучать цифри, озвучені на місцях. Нижче звітують вищим, компонуючи загальну картину. Найперше, що заявляють, конкурентноспроможні спеціалісти виважено виховуються іще змалечку. Шестирічок, що нині пішли у перший клас, уже наступного року вчитимуть новим предметам, як от інформатиці. А вже у п'ятому учні обов'язково володітимуть двома іноземними мовами. Поміж тим не забувають і про фізичне виховання школярів. В цілому на потреби освітньої галузі цьогоріч в обласному бюджеті передбачили понад 36 мільйонів гривень. Кошти спрямували на 11 регіональних програм, якими охоплені ремонтні роботи, закупівля інвентарю та обладнання, проведення капітальних видатків і навіть виплата стипендій голови облдержадміністрації. Також чиновники подбали про пільги для соціально вразливих верств населення. Доповіли і про відкриття двох дошкільних закладів у Міжгірському і Тячівському районах. В останньому, до слова, відчинить двері і нова загальноосвітня школа. Про це та інше докладніше у сюжеті.
36 мільйонів гривень закарпатській владі цього року коштуватиме навчальний рік. Забезпечення загальноосвітніх закладів сучасними технічними засобами навчання, ремонт та реконструкція будівель, виплата особливих стипендій, закупівля автобусів тощо. Не останнє місце займає і питання збереження здоров'я школярів та використання сучасних технологій. Відтак і на спорт у наступний рік передбачено чималі кошти.
Придбано в цьому році 20 навчальних комп'ютерних комплексів та 16 інтерактивних комплексів на суму майже 3 мільйона гривень. Придбано 26 сучасних навчальних кабінетів фізики, хімії, біології та математики. Нами придбано 50 комплектів спортінвентарю. Сума, яка була використана на закупку цього спортивного обладнання, 1 мільйон гривень.
Професійно-технічну освіту на найближчі 3 роки визначили пріоритетною. Влада не задоволена рівнем знань, за якими випускники училищ приступають до роботи. Посадовці взялися аналізувати ринок праці, впорядковувати мережу закладів та працевлаштовувати випускників ПТУ за відповідними професіями. Адже лише на місцях можна визначити, яка професія у регіоні є найбільш затребуваною. Відтак саме таких спеціалістів готуватимуть у закладах середньоспеціального навчання.
Були передані повноваження із державних у місцеві в плані підпорядкування. Ну і один з таких вагомих чинників – це вимога часу. На сьогоднішній день є професії, які є надзвичайно важливими в розвитку економіки Закарпатської області. На жаль, частенько в цьому плані ми не маємо ні потрібної кількості випускників, ну і, звісно, хромає періодично і якість, тобто професіоналізм даних випускників. Тому ми налаштовані зробити все можливе для того, щоб дійсно профтехосвіта змінила своє обличчя і учень, людина, яка вийшла із даного професійно-технічного закладу, по-справжньому максимально була підготовлена для роботи за тією чи іншою професією в тому чи іншому підприємстві.
Також у профільному міністерстві мріють, вже з 2017 року 10-11 класи вважатимуться профільною середньою школою.
Це є та новація, яку вже роками чекають і батьки, і учні, і всі освітяни. Значить, ця концепція була затверджена, будуть напрацьовуватися методичне забезпечення щодо її реалізації, і вона буде впроваджена в старшу школу через деякий період, як ми зрозуміли з виступу міністра, приблизно через 4 роки.
Серед інших новацій – введення інформатики у другому класі та обов'язкової іноземної мови у п'ятому. Також планують відмінити навчання у дві зміни та створення власної інтернет-сторінки кожного навчального закладу.
Впровадження регіональної електронної бази реєстрації дітей у дошкільні навчальні заклади. Пов'язаним із сучасними вимогами є і проблема використання інформаційних технологій.
Існування веб-сайтів усіх навчальних закладів області. Я ще раз підкреслюю, усіх, бо мова йде і про дошкільні заклади, і про загальні середні школи, і про ПТУ, ну а вищі навчальні заклади у нас уже давно мають свої веб-сайти, без сумніву.
Цього року до садочків краю приймуть 45 тисяч дітлахів. За парти у школах сядуть 154 тисячі учнів. У вузах навчатимуться 28 тисяч студентів. У професійно-технічних училищах освіту здобудуть 8 тисяч закарпатців. Щодо першого дзвоника, то цього року він лунатиме і у неділю, і в понеділок. Де і коли – вирішать на місцях. За ієрархією далі про освіту говорили і в Ужгороді. За партами міста знання здобуватимуть 14 тисяч учнів, із них 1700 – першокласників. Міські педагоги переконують, вчитимуть добре, адже у прийдешньому році для надання повноцінної і всебічної освіти підготувались за всіма правилами. Починаючи від забезпеченості матеріально-технічної бази закладів до розвитку потенціалу самих школярів. Що чекає на сучасного ужгородського учня у матеріалі Ірини Гармасій.
В управлінні освіти Ужгородської міської ради початок нового навчального року зустрічають з радістю, бо і цьогоріч вдалося суттєво покращити матеріально-технічну базу в багатьох школах і садочках. Оновлені ремонтом не тільки класні приміщення, у чому завжди допомагають спонсори та батьківські колективи, але й здійснено ряд капітальних ремонтів та реконструкцій управлінням капітального будівництва, на що спрямовані кошти з обласного та міського бюджетів.
З міського бюджету були виділені кошти на ремонт фасаду 28-го садочка, на ремонт фасаду 7-ї школи, на ремонт покрівлі угорськомовної гімназії. Із субвенції з обласного бюджету було завершено реконструкцію теж приміщення колишньої котельні під спортивний зал у першій школі. За допомогою коштів обласного бюджету стала можлива реалізація проекту, де нашими партнерами є Чеський край Височина. Вони підтримали проект облаштування класного приміщення у третій школі, яка свого часу носила ім'я Масарика, під вивчення чеської мови.
Завершується також капітальний ремонт фасаду лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Проте особлива радість у директора загальноосвітньої школи номер 6 імені Василя Ґеренджі Донського, де на будівлі встановлюється нова покрівля.
Пішов до нас на лінійку Олександр Олександрович Ледида на останній дзвоник, дощик падав, ми його завели у актовий зал, всіх лінійку, бо не могли на дворі проводити. Він каже: «Чому ви не проводите у спортзалі? Спортзал більший за розмірами». Я кажу: «На жаль, не можемо, бо дах і так далі. Проблема час від часу затікає, і немає такий привабливий вигляд, як актовий зал, який ми встигли відремонтувати. І тоді Олександр Олександрович прийняв рішення, і рішення дуже для нас вдале. Обласна державна адміністрація виділила нам 615 тисяч на ремонт цього даху. Тобто знімуть оцей старенький шифер, який ми латали і пересували, і поставлять нам абсолютно нову металочерепицю. Це буде на роки.
До суттєвого поповнення матеріально-технічної бази належить обладнання класів багатьох шкіл міста віртуальними лабораторіями, комп'ютерною технікою, поповнення спортивних залів новенькими тренажерами та інвентарем.
Це зовсім нове обладнання. Тут в тренажерний зал входять і станки для роботи м'язів, ніг, рук. Тенісний стіл ще один входить сюди. Мати гімнастичні, які в нас теж були вже в такому стані занедбаному.
Ужгородська ЗОШ номер 6 стала першою в місті, яка в рамках загальнонаціонального проекту «Відкритий світ» отримала 6 сучасних інтерактивних комплексів. Завдяки цій програмі у початковій школі вирішено питання впровадження курсу «Сходинки до інформатики» за допомогою переносних планшетів, де відстань між початковою і старшою школою доволі велика.
А допоки посадовці працюють у кабінетах, ужгородські гуртожитки наповнюються студентами. Як і говорилося у настановах глави держави, якісна освіта має бути на всіх рівнях, у тому числі мова йде і про комфортні умови проживання. Цього року стати мешканцями студентського житла Ужгородського національного університету мріяли 1000 першокурсників. Наразі поселили половину. Що приховують стіни студмістечок, євроремонти і нові санвузли чи стару радянську спадщину? І яке житло насправді отримали студенти? Зрештою, скільки вартуватиме таке помешкання, дізнавався Роман Сов'як.
Якість життя в студентських гуртожитках Ужгорода покращиться, запевняє керівництво студмістечка УжНУ. Цьогоріч майже 1000 першокурсників заявили, що потребують студентського житла. Згодом частина з них відмовилась чи знайшла альтернативу гуртожитку, а майже 600 новоспечених студентів таки змогли поселитися.
Порівняно з тими роками, в цьому році якось навіть я не очікував, дуже спокійно пройшло поселення, без ексцесів, без якихось конфліктів. Люди з порозумінням поставилися до ситуації, бо така ситуація не лише в нашому гуртожитку, ця ситуація відома всій Україні. Тобто нема гуртожитків, які на 100% поселяють всіх студентів.
За останній рік у гуртожитках провели заміну вікон, відремонтували кілька кімнат та 35 кухонь. Однак деякі блоки потребують негайного ремонту. Оскільки університет не може одночасно відремонтувати всі кімнати, то ці витрати беруть на себе батьки. А ті, хто хоче додаткового комфорту, може отримати повністю відремонтовану кімнату для трьох чи чотирьох осіб. Однак цим людям прийдеться витратитись на нові меблі.
10 блоків у нас зроблено за період весни.
Літа за кошти університету. Замеблірувати будуть батьки і діти, які будуть проживати на протязі 5 років, без виселення, без переселення, будуть у цих блоках жити. Меблі після 5 років закінчення навчання залишаються у гуртожитку.
Оскільки оренда квартири таки суттєво дорожча за гуртожиток, студенти готові ремонтувати все за власний кошт. Головне, аби було житло.
Ну, я змушений був піти в гуртожиток, бо тому що я так як грошей на квартиру в мене немає, я поселився в гуртожитку. Умови потребують покращення, звичайно, ми робили ремонт, тому після цього вже і краще жити. Ну, цього року зараз вже поміняли кухні, тобто вже краще можна і готувати їжу, а проживання, ну, як нормальне, тобто, в принципі, задовільняє, як так.
Більш-менш нормальна кімната, чистота, порядок. Потрібно якось збавитися від тараканів, того, що це жити складно.
Щоб не допустити корупцію, цього року процес поселення контролює і студентство. Саме сподеї видають частину потрібної документації і закликають першокурсників не панікувати. Протягом вересня поселять усіх охочих.
Першим ділом поселяємо, другим ділом слідкуємо за прозорим, так би мовити, поселенням. В принципі, до 10 вересня, до 15 буде друга хвиля поселення. Якщо деякі діти відмовляються від гуртожитку, з'являються місця, то тоді поселяють тих, хто написав попередню заяву на поселення.
Найбільша проблема гуртожитків – їхня застарілість та обмежена кількість вільних місць. Щороку охочих проживати саме тут стає все більше, адже вартість цього житла становить лише близько 2000 гривень за рік.
В Україні повністю завершено виплату серпневих пенсій. Такі дані нині озвучують у Міністерстві соціальної політики України. Восьмий за календарем місяць вартував державі понад 20,5 мільярдів гривень. Саме стільки пенсійних коштів виплатили українцям. До слова, цього місяця, як і в попереднє, фінансування відбувалось вчасно та в повному обсязі, що дозволило громадянам без затримок отримати серпневі пенсійні виплати. Загалом же з початку року на фінансування пенсійних виплат було направлено понад 166 мільярдів гривень. Минулого тижня ми розповідали вам, як люди з особливими потребами готуються подолати власну немічність. А вже сьогодні вас запевнимо, міжнародний фестиваль для людей з інвалідністю під назвою «Зірки досяжні» показав приголомшливі результати. Підкорити закарпатську вершину полонину Руну взялися 120 осіб. Серед них були і волонтери з кількох країн світу. Організатори фестивалю певні, зірок можна досягнути, лише маючи сильну віру. Кількість бажаючих виявити витривалість та силу духу, долаючи не так гірську вершину, як стереотипи суспільства, упродовж 3 років щодалі збільшується. Як все відбувалось, дивіться уже за мить.
Зірки досяжні, вкотре підтвердили учасники одноіменного фесту. Спочатку на обласному, потім на всеукраїнському, а зараз вже на міжнародному рівні. Ця подія не залишила осторонь владу, духовенство та людей з обмеженими можливостями. За 3 роки фестиваль досяг неабиякого успіху.
І цей міжнародний фестиваль, він не буде тільки проводитися на території України. Ми підемо далі до наших партнерів, ми будемо показувати приклад, як можна соорганізувати людей, команду людей, державу, волонтерів. І я рахую, що нам це на сьогоднішній день вдалося, і ми можемо показати приклад іншим.
До участі у фізкультурно-мистецькому фесті долучилися волонтери та люди з обмеженими фізичними можливостями з різних регіонів України, Угорщини, Словаччини, Голландії та Польщі – майже 120 осіб. Діставшись вершини полонини Руни, духовенство краю освятило восьмиметровий поклонний хрест, розміщений тут напередодні в рамках святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. Освячення провів архієпископ Мукачівський та Ужгородський владика Феодор.
Для нас це велика честь і велика радість допомагати кожній людині, а тим паче допомагати таким людям. Для нас, священників, дуже приємно, що ми маємо можливість частичку свого тепла, частичку своєї любові дарувати іншим людям, дарувати через свій труд, фізичний чи духовний, чи через свою молитву.
Сходження на полонину Руну вже стало традиційним та символічним не лише для організаторів, але й для учасників фесту.
Насамперед це дає неймовірну віру в себе, в свої сили та можливості і стійке розуміння того, що нічого неможливого в цьому житті не буває. І справді, піднімаючись на цю вершину, кожен з нас може зрозуміти, що не дарма названо так цей фестиваль, оскільки зірки справді стають ближчими.
Подолання бар'єрів та перешкод вже стало звичною справою для людей з обмеженими можливостями, тому кожен з них може з легкістю підкорити не тільки полонину Руну, але й власні вершини у житті.
І нехай у більшості українського населення на вістрі часу підготовка школярів до навчального сезону, недовго чекати й інших буденних потреб. Цього тижня урядовці на засіданні Кабміну обговорювали й готовність країни до опалювального сезону. У Мінрегіонбуді у свою чергу запевняють: готовність 86%. У перспективі житлово-комунальне господарство України планують модернізувати. Спільно з Європейським інвестиційним банком планують залучити 800 мільйонів євро. Допоки ж вирішують споживацькі питання. Тарифи на оплату комунальних послуг для населення не переглядались з 2010 року. Із понад трьох сотень випадків підвищення вартості не скасували рішення лише у 50.
Наразі спеціально створені обласні комісії завершують перевірки. У разі недоцільності підвищення тарифів допускати не будуть, пообіцяли урядовці. Що ж, я з обіцянками не поспішатиму, але щиро сподіваюсь, зустрінемось з вами наступного тижня. У нас завжди є що вам розказати і показати. А до Дня знань хочеться згадати слова українського класика: «Учітесь, читайте, чужого навчайтесь та свого не цурайтесь. Бережіть себе і нехай щастить».